Вихід, глава 23. Не прислухайся до пустих чуток, не давай руки твоєї нечестивому, щоб бути свідком неправди. Не йди за більшістю на зло, і не вирішуй позову, відступаючи за більшістю від правди. І бідному не потурай у позові його. Якщо знайдеш вола ворога твого або осла його, що заблукав, приведи його до нього. Якщо побачиш осла ворога твого, що впав під ношею своєю, то не залишай його, розв'юж разом з ним. Не суди перекручено позову бідного твого, віддаляйся від неправди і не умертвляй невинного і правого, бо я не виправдаю беззаконника. Дарів не приймай, бо дари роблять сліпими зрячих і спотворюють справу правих. Прибульця не кривдь і не утискуй його. Ви знаєте душу прибульця, тому що самі були прибульцями в землі єгипетській. 6 років засівай землю твою і збирай врожай її, а в сьомий залишай її в спокої, щоб годувались убогі за твого народу, а залишками після них годувалися звірі польові. Так само чини з виноградником твоїм і з маслиною твоєю. 6 днів роби діла твої, а в сьомий день спочивай, щоб відпочив віл твій і осел твій, і заспокоївся син раби твоєї і прибулець. Дотримуйтесь усього, що я сказав вам, і імен інших богів не згадуйте, нехай не чується воно з уст твоїх. Тричі на рік святкуй мені. Дотримуйся свята опрісноків, 7 днів їж прісний хліб, як я повелів тобі, у призначений час місяця Авива, тому що в ньому ти вийшов з Єгипту, і нехай не з'являються перед лицем моє з порожніми руками. Додержуйся і свята жнив перших плодів праці твоєї, які ти сіяв на полі, і свята збирання плодів наприкінці року, коли збереш з поля працю твою. Тричі на рік повинні з'являтися всі чоловічої статі твої перед лицем владики, Господа твого. Коли вижену язичників від лиця твого і поширю межі твої, не виливай крові жертви моєї на квасне, і жир від святкової жертви моєї не повинен залишатися до ранку. Початки плодів землі твоєї принось у дім Господа Бога твого, не вари козеняти в молоці матері його. Ось, я посилаю перед тобою ангела мого оберігати тебе на путі і вести тебе в те місце, яке я приготував тобі. Зберігай себе перед лицем його і слухай гласу його, не протився йому, тому що він не просить гріха вашого, бо ім'я моє в ньому. Якщо будеш слухати гласу мого і будеш виконувати усе, що скажу тобі, і збережеш завіт мій, то ви будете в мене народом обраним з усіх племен, бо вся земля моя, ви будете у мене царственним священством.
і родом святим. Ці слова скажи синам Ізраїлевим, якщо ти будеш слухати гласу його і виконувати все, що скажу тобі, то ворогом буду ворогів твоїх і супротивником противників твоїх. Коли піде перед тобою ангел мій і поведе тебе до Амореїв, Хетеїв, Ферезеїв, Хананеїв, Гергесеїв, Евеїв та Євусеїв, і знищу їх від лиця вашого, то не поклоняйся богам їхнім, і не служи їм, і не наслідуй діл їхніх, але розтрощи їх і зруйнуй стовпи їхні. Служіть Господу, Богу вашому, і Він благословить хліб твій і вино твоє, і воду твою, і відвернув від вас хвороби. Не буде в тебе тих, що передчасно народжують, і безплідних у землі твоїй, число днів твоїх зроблю повним. Жах мій пошлю перед тобою, і в збентеження приведу всякий народ, до якого ти прийдеш, і буду повертати до тебе тил усіх ворогів твоїх. Пошлю перед тобою шершнів, і вони поженуть від лиця твого амореїв, евеїв і євусеїв, хананеїв і хетеїв. Не вижену їх від лиця твого в один рік, щоб земля не зробилася порожньою, і не розмножилися проти тебе звірі польові. Мало-помалу буду проганяти їх від тебе, поки ти не розмножишся і не візьмеш у володіння землі цієї. Прокладу межі твої від моря Червоного до моря Филистимського, і від пустелі до ріки Великої Євфрату, бо віддам до рук ваших жителів цієї землі, і проженеш їх від лиця твого. Не змішуйся і не укладай союзу ні з ними, ні з богами їхніми. Не повинні вони жити в землі твоїй, щоб вони не вели тебе у гріхах проти мене. Бо якщо ти будеш служити богам їхнім, то це буде для тебе сіттю. Вихід, глава 24. І Мойсеєві сказав він: піднімись до Господа ти й Аарон, Надав і Авіуд, і 70 зі старійшин Ізраїлевих, і поклоніться Господу здаля. Мойсей один нехай наблизиться до Господа, а вони нехай не наближаються, і народ нехай не піднімається з ним. І прийшов Мойсей і переказав народу всі слова Господні і всі закони, і відповів увесь народ в один голос, і сказали: все, що сказав Господь, зробимо і будемо слухняні. І написав Мойсей усі слова Господні, і, вставши рано вранці, поставив під горою жертовник із 12 каменів, за числом 12 колін Ізраїлевих.
І послав юнаків із синів Ізраїлевих, і принесли вони всепалення, і закололи тельців для мирної жертви Господу Богу. Мойсей, узявши половину крові, влив у чаші, а другою половиною окропив жертовник. І взяв книгу завіту і прочитав уголос народу. І сказали вони: все, що сказав Господь, зробимо і будемо слухняні. І взяв Мойсей крові й окропив народ, говорячи: ось кров завіту, який Господь уклав з вами про всі слова ці. Потім зійшов Мойсей і Аарон, Надав і Авіуд, і 70 зі старійшин Ізраїлевих, і бачили місце стояння Бога Ізраїлевого, і під ногами його щось подібне до роботи з чистого сапфіру, і яке саме небо ясне. Він не простяг руки своєї на обраних з синів Ізраїлевих. Вони бачили місце Бога і їли і пили. І сказав Господь Мойсеєві: зійди до мене на гору і будь там, і дам тобі скрижалі кам'яні, і закон, і заповіді, що я написав для навчання їх. І встав Мойсей з Ісусом, слугою своїм, і пішов Мойсей на гору Божу. А старійшинам сказав: залишайтеся тут, поки ми не повернемося до вас. Ось Аарон і Ор з вами, хто буде мати справу, нехай приходить до них. І зійшов Мойсей на гору, і покрила хмара гору, і слава Господня осінила гору Синай, і покривала її хмара 6 днів. А в сьомий день Господь возвав до Мойсея середини хмари. Вигляд же слави Господньої на вершині гори був перед очима синів Ізраїлевих, як вогонь, що поїдає. Мойсей вступив у середину хмари і зійшов на гору, і був Мойсей на горі 40 днів і 40 ночей.